Вітаю вас, шановні глядачі! З вами мовний центр «Діалект». Мене звати Марія, перекладач і викладач італійської мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про різницю між двома дієсловами stare та essere, але не взагалі різницю, оскільки там дуже багато нюансів, а лише різницю у таких конструкціях, які містять у собі обставину місця. Тож, різниця між essere і stare у тому разі, коли після них іде обставина місця. Що я маю на увазі? Я маю на увазі такі конструкції, як sono a casa та sto a casa. Чи це одне й те саме? І відповідь – ні, це не одне й те саме. Для того, щоб пояснити цю різницю, давайте уявімо собі таку ситуацію. Хтось телефонує мені і питає: ти де? Dove sei? Я в цей момент знаходжуся вдома та відповідаю sono a casa. Це означає, що саме у цю мить я вдома, але це зовсім не означає, що за хвилину я з цього будинку не вийду. Тобто саме у цей момент я вдома, але, можливо, за мить я буду вже не вдома. В той час як конструкція sto a casa фактично означає, що я маю намір вдома залишатися, тобто вона є синонімічною до дієслів restare та rimanere a casa. Або ж то sono a Roma. Власне, у цю мить я знаходжуся у Римі. Це не означає, що буквально за хвилину я не сяду у потяг та не поїду де-інде. В той час як sto a Roma означає, що я маю намір деякий час ще залишатися у Римі. Тож, в цьому основна різниця між конструкціями stare та essere плюс обставина місця. Дякую вам за увагу, на все добре та до наступної зустрічі!